16 травня працівниками Білгород-Дністровського відділення Державної служби надзвичайних ситуацій України проведено урок безпеки в рамках всеукраїнської акції «Запобігти, врятувати, допомогти». Вихованцям дитячих садочків та загальноосвітніх шкіл продемонстрували пожежну техніку, навчили надавати першу медичну допомогу при ДТП, а також було відпрацьовано практичні навички користування вогнегасниками.
Огнетушителя надо выдернуть чеку и направить дулом на огонь, чтобы его погасить полностью. Желательно обойти со всех сторон и, ну, проверить.
Провідний фахівець відділу цивільного захисту Державної служби надзвичайних ситуацій Оксана Діденко розповіла, що лише з початку поточного року у місті Білгород-Дністровський та районі зафіксовано 89 пожеж, в яких загинуло дві людини. Головними причинами виникнення загорання є порушення правил безпеки під час використання вогню, що підтвердив і пожежник Микола Фіденко.
Главная задача этой акции для того, чтобы обучить людей, как действовать в случае пожара, как вызывать подразделения спасательных служб. И отчасти мы показали, как они функционируют.
Результатом акції «Запобігти, врятувати, допомогти» є формування у підростаючого покоління знання щодо попередження виникнення пожеж та вміння надавати першу медичну допомогу.
Нельзя трогать спички. Нельзя оставлять огонь, когда ушел без этого. Без, Да.
Без присмотра, да?
Нельзя брать спички.
Так, самое главное, нельзя брать спички.